Hyundai Tucson дві тисячі двадцять шість та Citroën C п'ять Aircross представляють два різні підходи до сучасного кросовера, пропонуючи українським покупцям цікаві варіанти для вибору. Оновлений Tucson дві тисячі двадцять шість вирізняється динамічним дизайном з агресивною передньою решіткою, гострими світлодіодними фарами та покращеною аеродинамікою. Його інтер'єр орієнтований на водія, цифрова панель приладів, великий сенсорний екран мультимедіа та високоякісні матеріали створюють відчуття преміальності. Для українського ринку передбачені бензинові, дизельні та гібридні версії, що дає можливість обрати оптимальний баланс між потужністю і економічністю. Підвіска налаштована для комфортного руху навіть на нерівних дорогах, а повний привід і сучасні системи допомоги водієві роблять Tucson чудовим вибором для міських поїздок і заміських подорожей. Citroën C п'ять Aircross, оновлений для дві тисячі двадцять шостого року, зберігає свій характерний французький стиль та акцент на комфорті. Його м'які плавні лінії кузова та унікальні деталі дизайну надають автомобілю впізнаваності на дорозі. Основною перевагою моделі залишається фірмова підвіска з прогресивними гідравлічними упорами, яка забезпечує пливучий хід навіть на розбитих українських дорогах. Салон відрізняється ергономічністю і простором, окремі задні сидіння регулюються незалежно, що дозволяє гнучко організовувати простір для пасажирів та багажу. У новій версії пропонуються гібридні та бензинові мотори, а також сучасні технології безпеки, включно з напівавтономними функціями водіння. Порівнюючи ці два кросовери, варто відзначити, що Hyundai Tucson дві тисячі двадцять шість більше орієнтований на динаміку та технологічність, тоді як Citroën C п'ять Aircross робить акцент на неперевершеному комфорті та оригінальному дизайні. Для тих, хто цінує спортивний характер, широкий вибір силових агрегатів і просунуті мультимедійні рішення, Tucson стане привабливішим. Натомість водії, які прагнуть максимально плавного ходу, затишку в салоні та нетипового європейського стилю, швидше схиляться до Citroën. Обидві моделі пропонують високий рівень безпеки та адаптовані до умов українських доріг, тому вибір залежить від особистих уподобань: енергійна універсальність Hyundai чи витончений комфорт Citroën.